п'ятого травня на стадіоні «Ювілейний» відбувся традиційний легкоатлетичний забіг людей з обмеженими можливостями. Двокілометровий крос приурочили до Дня Перемоги. Більше двох десятків людей з обмеженими можливостями вийшли на старт легкоатлетичного кросу. Хтось бігом, а хтось спортивною ходою долав відстань два кілометри.
Ви всі у нас молодці, ми про це дуже добре знаємо. Я особисто. Так що я вас дуже люблю, підтримуємо, бажаємо гарного старту і фінішу. Всього доброго. З наступаючим святом. Ви великі молодці у нас.
Свій легкоатлетичний забіг учасники змагань приурочили Дню Перемоги – перемозі над фашизмом, перемозі над собою.
Хотілося б вам побажати, щоб у вашому житті якнайбільше було позитиву, здоров'я вам усім.
За результатами змагань всі стали переможцями, тому кожен учасник забігу отримав подарунок.